Доброго дня, шановні українські аграрії. А що ми зараз робимо, колеги? А ми робимо історію. Історію мається на увазі вапнування, тому що, розумієте, е, важка ситуація в минулому році була з кукурузи, не могли зібрати. Як кажуть, зараз, е, як ніколи, аномальна спека, сухотинь, бачите, он, надовбали такого, що мама не горюй. Але у нас є вапно, яке ми зараз будемо вносити на ці поля. Аналіз ґрунту у нас тут зроблені. Ми зараз загнали це діло все в карти диф внесення. І зараз будемо працювати по картах диф внесення по, по цьому полю і по цьому полю. Ну, перші два поля, що біля бурта, у нас ще є, вистачає там вапна. І все це для чого? На перспективу, як казав Шарик, знаєте, я, каже, почекаю, чим цей весь цирк закінчиться. Так що працюємо на перспективу, щоб все у нас було добре. Карти завантажені, зараз забацаємо, подивимося, що воно до чого. Тримайтесь, успіхів вам! Ну гляньте, хіба це не цей? Ось гляньте. Підіть, найдіть, щоб хтось таке порекомендував вам. Окрім Інтерагролаба.